Всім привіт! В цій грі ви можете отримати цілих три речі. Безкоштовних, до речі. Тут нам треба йти по стрілочці. До речі, як завжди, назва карти в коментарях. Нам потрібно ось так ходити. І, ну, дивіться, отут у нас банкомат, на нього потрібно зайти, щоб гроші отримати. І там вона- вони гроші накоплюються. Потрібно нажимати на ось такі кнопочки, щоб збудувати собі нові будинки. Збудуєте цілих п'ять будинків, і тоді ви получите цих три речі. Але дивіться, збудувати ці три будинки потрібно ще й всередині все е, на цих кнопочках обтикати. Розумієте? Ось, заходимо на цей банкомат і по- е, отримуємо гроші. Далі нажимаємо на цю кнопочку, і ось я вже радію, що отримала ці речі. Ось ми отримали ось такі крил... крильця. Ще ми отримали ось такі навушнички. Мені ці навушнички дуже подобаються. Вони мені дуже сподобались, повірте. І ще ось таке волосся ми отримуємо. Всім па-па! Дякую за те, що ви подивилися ось.